Доброго дня, друзі! Сьогодні ми продовжуємо з вами дивитися тему війни. Я хочу задати картам таке питання, яку тему ми будемо розглядати сьогодні. Дивимося по Запорізькому напрямку. Запорізький напрямок. Що чекає Запоріжжя, Запорізьку область на Запорізькому напрямку від наших ворогів? Вороги будуть пробувати просуватися далі. Як на їхню думку, мені так здається, вони так думають, вони так спланували, що все в них іде, скажімо, по плану. І в їхньому плані буде просування далі, повертання відібраних територій. Ми твердо стоїмо. Це карта твердо, мертво, устойчиво, не здвинувши з місця, ми стоїмо на своїх позиціях. Їхня слаба сторона – те, що вони будуть робити помилки. Помилки, якби хтось чув мене з людей, які займаються цією справою, які захищають нашу батьківщину, їхня помилка в їхнім нетерпінні. В цьому ми можемо їх ловити. Ми повинні сидіти ждати на лінії фронту. Вони нетерплячі, вони можуть висунутися з одного місця, з другого, з третього, несподівано, тому що вони нетерплячі. І це нам дасть можливість їх розбивати. Вони нетерплячка – це не те, що вони по всіх фронтах пішли масово, а будуть кусочками вискакувати. І це даватиме нам можливість відтискати їхній напір. Ми збережемо всі ті території, які зараз на даний момент на Запорізькому напрямку є наші. І є шанс повернути те, що відібрали вони в нас. В певній мірі я хочу сказати, що для їхньої сторони війна є якимсь то заробітком. Хтось з їхнього краю, з російського, хорошо всівся і хорошо заробляє на цій війні, вкладає свої кошти, заробляє. І тому люди їхні під великою загрозою, під загрозою смерті, тому що люди їм не потрібні. Вони будуть давати під бій своїх людей. От чому доказується карта покійника. Тобто влажують вони гроші, вони заробляють гроші, їм на людей абсолютно все одно, їм хоч усіх переб'ють. Наша сторона, як показують мені карти, вижене їх за межі нашої держави. І на цьому все закінчиться. Вигнали і закрили за ними двері.
В який срок це відбудеться, ці плани можуть мінятися. Із-за погоди, із-за постачання зброї, за підготовки, ну більше із-за погодних умов. Так, який фінал на Запорізькому напрямку жде Росію? Росія піде, російські війська, агресор піде жертвою. Тобто не треба лізти на чужу територію, чи заходити в чужий дім. Як будуть наші? Нашим сподобається, наші будуть задоволені. Це карта не лише влюблені, а вибір серця. Тобто наші будуть в душі, в серці задоволені своєю перемогою, те, що вони зроблять. Але ця праця буде дуже тяжкою, дуже тяжкою, дуже. Дуже багато може загинути людей, як і з їхньої сторони, так і з нашої сторони. Битви будуть запеклі, страшні битви будуть. Багато буде дуже поранених. Але наші відіб'ють, усіми силами відіб'ють їхній натиск, їхнє наступання, що вони це зробили на нашу країну по Запорізькому напрямку. І ітогова карта. Хочеться спитати, що чекати людям, що предприймати тим людям, які зараз знаходяться в окупації. Їхнє майбутнє з Росією зовсім не впевнене. Тобто люди знаходяться ті, що за Росію перейшли на її сторону, впевненості в красиве майбутнє не буде. Все, що буде робитися з їхньої сторони, це обман, замануха, щоб люди перейшли на їхній бік. Уже там тим людям, що на нашій стороні залишилися, теж довго не чекайте, скоро ви будете звільнені. Що нашим людям робити? Нашим людям тільки не падати духом, тільки мислі матеріальні, вони мають силу матеріалізуватися. Думаємо за перемогу, надіємося на наших хлопців, підтримуємо їх душевно і нашою енергетикою. Все буде добре, Україна. Всього доброго, до слідуючої зустрічі.